Я візьму поки цей. Ух. Друзі, добрий вечір. Дуже цінно для нас те, що ви сьогодні, саме сьогодні, після такої божевільної ночі і важкого дня, прийшли, знайшли в собі сили. Або не знайшли, але якщо їх немає, то ми зараз будемо разом їх шукати в собі. Сьогодні у нас попереду такий, я не хочу казати <laughs> підсумковий вечір, але ну, великий грудневий поетичний вечір нашого проєкту «Наші вірші», який ми проводимо разом з книгарнею «Є». Мене звати Тетяна Власова, я ведуча цього проєкту, і я е, маю честь сьогодні закликати на цю сцену, імпровізовану сцену, прекрасних поетів, поеток. Дуже е, важливо, що серед них є чинні військовослужбовці та військовослужбовиці. Вони сьогодні читатимуть для вас вірші, і ми трішки поговоримо про те, е, яким, якими ми заходимо у дві тисячі двадцять шостий рік, яким був для нас дві тисячі двадцять п'ятий. Зараз саме цей період, коли можна вже там якісь, ну, знову ж таки, не підсумки, а просто подумати про те, що можна покращити в своєму житті і що, що можна зробити ще для України. Сьогодні ми це й будемо тут обговорювати. Ще раз вам дуже дякую. І ем, сьогодні на цій сцені буде, на жаль, не, не шестеро поетів і поеток, які є на афіші. Ірина Цілик, на жаль, не зможе бути, вона захворіла, але її вірші сьогодні звучатимуть. Ми з нею про це домовилися. І розпочне наш вечір. Знаєте, як на Різдво кажуть, що треба, щоб чоловік перший заходив в хату. Так у нас Павло Коробчук перший заходить сьогодні в хату. Привіт! Бери мікрофон.
Доброго вечора.
Павло, давай трішки поговоримо з тобою.
Та ну.
Та ну. Та я, я сама не хочу, <laughs> але може я підписалась на те, що я це веду.
Ну давай.
То вже давай. Як у, <laughs> я ж хотіла запитати, як у тебе зараз настрій, напевно, не питатиму. Давай так, з якими дум...
Тиск піднявся.
тиск піднявся? Будемо зараз його у всіх під... Коли ти вийшов сюди, у всіх нас піднявся тиск, Павло. Е, з якими, е, з яким настроєм ти зараз заходиш у дві тисячі двадцять шостий рік? Якщо, знаєш, так, от, одним словом або кількома словами це означити можна?
Ні, не можна одним.
Ні, не можна. Ну, кількома.
Я не, не маю думок. Ось таким настроєм я і заходжу, напевно, у двадцять шостий рік. Немає думок. Це одним словом.
Ти знаєш, це іноді на користь. Немає думок, але є вірші. І тому зараз ти можеш навіть цю стійку сюди перенести. Я звідси тікатиму, давай заберу її. Та не соромся. Тут всі свої.
То може його забрати? Чи, чи ні? Чи так буде добре? Ну, гаразд, ми сьогодні робимо все, все, що ми хочемо. Так буде добре? Але тоді ти будеш перебивати ку ар-код.
Я так стану. О.
Я це сказала для того, щоб привернути увагу до цього ку ар-коду.
Прізвище Андрія Любки хіба що.
<laughs> Друзі, так, у нас є ку ар-код, і ми дуже просимо вас долучитися до нашого збору. Протягом цього року і протягом попереднього року ми е, проводили постійний збір на е, авті... <laughs> ну, не стільки на автівки, на кошти, на які ми потім передавали Андрію Любці, і він на них купував автівки. Зараз ми збираємо вже на третю, тому, будь ласка, долучіться, хай це буде символічним е, квитком на нашу цю сьогоднішню зустріч. У нас вхід вільний, але ми дуже просимо це зробити, задонатити, це не складно. Зараз всі збори дуже важко даються, повірте, і особливо на таких зустрічах чомусь не всі вважають за потрібне це зробити. Але ось я бачу, що зараз вже наводять телефони на цей код, і е, хай якась копійка від вас сьогодні теж полетить на цю автівку для Збройних сил України. Буде це дуже, це дуже прискорить насправді наш збір, щоб ми могли відкрити вже і на е, наступну машину.
Я думав, це мене сфоткати.
Тому, так.
Наводять телефон.
Ну, окрім того, що ми фотографуємо красивого Павла Коробчука, ми ще і донатимо випадково або не випадково на наш збір. Все, я замовкаю, тікаю пити і гризти далі. Павло Коробчук. Давайте привітаємо його аплодисментами.
Доброго вечора ще раз. Я почитаю вам сьогодні ліричних, може там десь інтимних, таких провесняних частково віршів і, можливо, одні, один там десь сумніших. Дуже щось світленьке. Завтра це станеться. Завтра нарешті це станеться. Потепліє, розтане. Перетвориться на інакше, стане колишнім. Вічність існує за рахунок змін агрегатного стану. Вічність – це емоції, у яких ми живемо, та інше. Все живе заворушиться, світлячки у вечірній савані, птахи, замкнені на горизонт, пацієнт у сусідній палаті. На тоненькій корі, під якою вирують лава й вулкани, під небом, за яким гудуть товсті струни галактик. Буде простіше, буде легше, видихнуто, м'яко, щокою до космосу, вірністю до плеча, світліше, буде домашніше, усі усім прабабуся, усі усім батько, пригорнути до себе, промовити добрі слова та інше.
Буде так, як до вранішнього народження. Буде тепло, як тільки не буде, дивовижно. Буде так, що віра прийде до кожного і цілуватиме тричі в улюблену книжку. Прийде нова тутешність, зелений попіл. Дотягнеться на пальчиках до порожньої ніші і вкладе в неї те, що так довго відкладалось на потім. Любов, світлячків у зеленій савані, а також все інше. Дякую. Тиск стабілізується. Перед пришестям. Такий зимовий про сніг. У пісочниці хлопчик із дівчинкою спілкуються, мов святі. Він перекладає лопатку зі своїх архангельських рук у її господні і каже: «Поглянь, у навколишньому світі сотня тисяч світів. Як же нам навчитися жити серед цієї безодні?» Вона бере лопатку, нагрібає на купку пісок, на дотик холодний, і бурмоче під ніс, ліплячи долонями вежу високого замку. Жити треба так, щоб люди турбувались одне про одного. Все інше докладеться само собою, так мені мама казала. Він дістає з рюкзака рукавички і дівчинці простягає. Рюкзак із піску, рукавички з піску, і місто, і парк, і лопатка, і замок, і холод, і планета, і піщана пташина зграя, що розсипається в жовтому небі перед пришестям білого і лопатого. Дякую. О, а цей вірш я ще не, не читав. У домі, на сх... такий тут, він мені так подобається, тут куч, купа, купа, купа непомітних рим. Може, це на слух не сприймається, але менш з тим. У домі на схилі хотілося б жити в промінні твоєму і цим дорожити, щовечора і навіки у небі очей ледь помітні заграви, як ліки, дивитися не на відстані, а на милі, вуста і повіки, і ще. Вдихати сузір'я тепла, безкінечного і нічного, аромат твого меду з грудей дотла, і більше нічого. Прийде ромашка довіри, і чорне вино повноти, і чорне волосся вітру – це ти. І там же знайдеш мене крізь століття, таким, як учора, на мілині перламутром. Я буду блистіти, звучатиму хором від ніжної миті, як знову почую твоє добро ютро.
Дякую. І ще, і ще. <laughs> Оцей вірш може нагадати сьогоднішню ніч, яка у нас була. Нічого не болить мені, я цілий. Прокинувся від вибухів, не спав. У темряві погладив твоє тіло і витягнув із нього скалки скла. Прокинувся, все ціле, вікна цілі. Ти цілу ніч вдихала цілу ніч, пив воду і ковтка, ковтав прозоро білі шматочки скла, що дерли голосні. Ніхто не спав, все блимало й світило, і вибухи, і вибухи, і ви. Не засинав, щоб бите скло не снилось, на дихання твоє всю ніч дивився. Такий романтичний був вірш, дякую. Ще два, ще два. Один довгий, а другий, як заведено, короткий. Цей вірш я присвячую своїй подрузі Дарі. Вона втратила кілька місяців тому свого чоловіка на Сході, він загинув. Вірш давно був написаний, але він дуже суголосний до, мені здається, до її ситуації, до її характеру, до її стану і до багатьох людей в Україні. Чорна бинда, немов чорна сажа, затуляє повіки та очі. Ти мовчиш, ти нічого не кажеш і нічого, нічого не хочеш. Народилась у землях кривавих, і у цих же місцинах зростала, і пашить твоя пам'ять, як трави, і тече, ніби крига розтала. Ти до болю звертаєшся, брате, хто первинний із вас невідомо, кровообіг щоденної втрати, краєвиди кривавого дому, там, куди цілувати хотіла, і куди притулялась раніше, вчора блиснуло і прилетіло, і в долоні насипало вишень, племенам назбирала майбутнім, що живилися і пам'ятали, щоб живилися і пам'ятали, щоби знали, як ріжуться кутні, як свідомість хапати вустами, як любити таких же тутешніх, як тримати себе за пролите, за усі облюбовані межі, за усі хромосоми й століття, пломениш у ландшафтах червоних, покоління шумлять, мов пейзажі, ніби крапка над «і», ніби вогник, світла дівчина посеред сажі. Дякую. Моя наступна книжка, вона практично готова, вона так і буде називатися «Сажа». І ще один коротенький вірш. Якої би не було скрути, скільки би чого не минатиме, хочеться у відповідь почути і я тебе. Дякую дуже.
Павло Коробчук. Давайте поаплодуємо йому ще раз. Паша, дякую тобі дуже. Дякую, що ти погоджуєшся е, на все, <laughs> на всі ці авантюри. Власне, як я й говорила, Ірина Цілик сьогодні не зможе бути з нами, але е, е, я маю честь і домовленість з нею зачитати її вірші сьогодні, з вашого дозволу. Якщо ви не проти, я зараз це зроблю дуже імпровізовано. Збірка «Тонкий лід» Ірини Цілик. Взагалі, збірки всіх, напевно, учасників сьогоднішнього нашого дійства можна придбати сьогодні тут в книгарні «Є», і хто, хто є присутній, вони їх підпишуть. Друзі, я не готувалася, я не знаю, що я читатиму. Давайте пограємо в гру. Назвіть цифру, і я зачитаю з цієї сторінки вірш. двадцять п'ять і тридцять сім. двадцять п'ять. Вірш називається «Переродження». Ірина Цілик. Я люблю цю фотографію. Ти сидиш у позі Будди на БТРі, що їде запорошеною снігом дорогою. Я люблю її і не люблю. То були часи, коли зрозумілий нам світ тріснув уперше. Уперше і не востаннє. Дорогий Буддо, мені подобається твій удаваний спокій. Гусінь сансари повзе, кусає себе за хвіст, пожирає твої бажання, час, молодість. Але так, білим по білому пишеться просвітлення. Яке нафіг просвітлення? Це просто звільнення від життя, та й усе, каже пророк у линялому кителі, мружачись від сонця. Він не перший рік на фронті, і мудрість його осяйна. Але хто, як не я, додає після ніякової паузи. У точці нуль, між небуттям і буттям, без імені і прізвища, без минулого і майбутнього, без сторінки у Вікіпедії, без закону про демобілізацію стоїть солдат, чий шлях до нірвани не те щоб дуже короткий. Дякую. І тут